Уже декілька років віддалена робота, або як ще її називають робота із дому, раптово стала трендом і все більш і більш поширена. Це необхідність для компаній по всьому світі. Як результат, тисячі керівників команд і компаній раптово виявили, що змушені керувати повністю або частково віддаленим персоналом. Взагалі, це може налякати будь-кого, якщо це відбувається вперше і не було достатньо часу для підготовки і реалізації цього. Якщо раптово ви опинились у подібній ситуації, то цей список порад допоможе вам зібратися і забезпечити успішну роботу собі і вашим командам. Всім привіт! Мене звати Тимур Якименко. Я H R з десятирічним досвідом, і я готовий поділитися цим досвідом з вами. Поїхали! Якщо хочеш дізнатися, як керувати віддаленою командою, додивись це відео до кінця. Рекомендація перша. Організуйте щоденне спілкування. Організуйте щоденне спілкування, коли і де тільки можливо. Це спілкування повинно бути один на один і в форматі відео з картинкою. Телефонні дзвінки, електронна почта і Slack працюють до пори до часу. Команда повинна бачити свого керівника, а керівник – команду. Хороша новина, що такі сервіси, як Zoom або Google Hangouts, дуже добре вирішують цю проблему. Спочатку краще робити відеодзвінки кожного дня. Ціль цього дуже проста – встановити плани і надавати зворотній зв'язок і ресурси, необхідні для вашої команди. Рекомендація номер два. Багато спілкуйтесь. Скоріше всього, не потрібно пояснювати, що ви повинні регулярно комунікувати зі своєю командою. Одна з найбільш складних речей при роботі з дому, коли ви до цього ще не звикли, це відчуття самотності і ізольованості, які можуть закріпитися у свідомості. І це дуже сильно посилюється ще й зовнішніми обставинами. Перед цим був карантин, зараз у нас війна, і це все дуже сильно тисне на людей. Рекомендація номер три. Скористайтеся перевагами від сучасних технологій. Ваша робота як керівника полягає в тому, щоб підтримувати зв'язок у вашій команді. Електронні комунікаційні платформи – це легкий спосіб залучення всіх працівників в роботу. На короткій дистанції дуже, в принципі, просто працюють і почта або якісь месенджери. Але для підтримання віддаленої комунікації на довгостроковий період краще вже підійде Slack або Microsoft Teams. До речі, деякі із цих комунікаційних рішень на даний момент для України являються безкоштовними. Рекомендація номер чотири. Керуйте очікуваннями. Допоможіть своїй команді зрозуміти, хто і що повинен робити, і хто за що відповідає, і які очікування від їхньої роботи.
Ну і управління очікуваннями приміняється і до вас, як до керівника. Дізнайтеся, що ваші працівники очікують від вас. Підготовте себе і команду до успішного рішення робочих задач, чітко оприділяючи ці задачі і причини для їхнього рішення. І допоможіть команді зрозуміти, що саме ви будете вимірювати результати. Це означає, що саме ви повинні оприділити чіткі задачі, дедлайни, області і кінцевий результат для кожної задачі чи проекту, над якими працює ваша команда. Тому що уже через пару тижнів ви не зможете зрозуміти, хто і над чим з ваших працівників працює. Рекомендація п'ять. Сфокусуйтесь на результаті, а не на процесі. Неможливо контролювати кожний аспект роботи віддаленої команди. Це не потрібно робити із командою в офісі, але дуже безтолково це робити з віддаленою командою, коли люди у вас працюють з різних локацій, з різних місць. Замість того, щоб сфокусуватися на тому, що вони роблять, або яку кількість годин відпрацювали, краще сфокусуйтесь на тому результаті, який вони зробили. І оцінюйте роботу саме по результатам. Рекомендація номер шість. Забезпечте свою команду необхідними ресурсами. Переконайтеся, що у вашої віддаленої команди є всі технічні можливості для виконання необхідної роботи і поставлених задач. Якщо у вас з'явились працівники, які працюють з дому, то потрібно їх забезпечити ноутбуками, мобільним зв'язком, якимось програмним забезпеченням, якщо воно там платне, також високошвидкісним інтернетом, тому що не у всіх він також є. Не дуже розумно думати, що у всіх все є. Ваша задача як керівника забезпечити всіх всім необхідним для того, щоб вони могли працювати навіть з дому. І сьома порада – будьте гнучкими. В теперішній ситуації на вас і вашу команду звалилося дуже багато чого. Звичайно, війна не являється приводом перестати працювати, і нашій економіці потрібно, щоб ми більше працювали і заробляли кошти, донатили на армію і допомагали. Але досить резонно зараз передивитися свій підхід до продуктивності і до тих задач, які ми ставимо. Перестаньте відслідковувати, щоб працівники відпрацьовували по вісім годин робочого дня, тому що, можливо, багато з них хто допомагає армії, волонтерить, і їм ще потрібно кілька годин на день, щоб зробити це. І вони можуть справлятися зі своїми задачами більш ефективно за три-чотири години, ніж деякі за десять-дванадцять годин. Для багатьох команд перестають існувати традиційні робочі часи і дні. Замість цього проявіть довіру до ваших команд і будьте більш гнучкими, і дайте їм свободу в організації свого робочого дня, щоб вони справилися з поставленим об'ємом роботи і були при цьому продуктивні. Це допоможе вашій команді зберегтися в довгостроковому періоді.